Вивели в ліс і сказали шукати білок. А я що знаю, як вони виглядають? Може, хто знає, скажіть, підскажіть, які вони, а що з ними робити?
Погода, а? То сніг, то дощ, то тепло, то слякоть, то ще що, то град.
Подивіться на нього, яке воно гарне. Ну, ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.
Ото їдемо на миші, щось так довго, в мене вже слюнки текуть, не можу вже зупинитися. Ну коли то ми вже приїдемо, я побачу цих мишей і з'їм, чи що з ними робити. Побачимо, ну, слюнки вже геть потекли. Щось не зрозумію, що це таке гудить? Жу-жу-жу. Ану, піду подивлюся, може, в мене в подушці? Перевіримо, так, кісточки на місці, ігрушка на місці, так. Ні, це не воно. Десь воно жу-жу-жу. Що ж це воно таке жужить, га? Не можу зрозуміти. Опачки! Муха. А ти звідки взялась? Ой, дача, дача. Чого тільки можна знайти там? Дивіться, якесь таке колюче. М, стромне якесь. Піду я прятатись. Сьогодні в мене такий настрій, треба повалятися, замурзатися. Ой, який я гарнюня тепер. Ну, тепер вже геть, скажемо й господарі, що я дуже, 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 дуже привабливий. Сказали, що везуть мене на дачу, там є миші. Везуть на миші, сказали, що вони дуже смачні, як курочка. Ну, побачимо, в мене вже аж слюнки текуть. Так уже хочеться ці миші побачити і посмакувати. Прийшли шукати настрій, настрій, а ути йде. Хожу, дивлюся, одні букашки-таракашки. Може, смішариків найду? Боже милий, трава в лапки, коле, куди ти мене привела? Забери мене звідси, щоб ти всралась і бумажки не знайшла. Чуєш? Я тут лежу і думав. Може, ти підеш чимось займешся наконець-то? Як казав мій дід, головне в житті не лінуватися. Хочеш спати, лягай і спи. Людоньки, допоможіть, мене привезли до ветеринара, зараз як почнуть мене взвішувати і зрозуміють, що я жирний, а потім на дієту лютої, то поможіть. Цим ранком мені прийшла в голову грандіозна ідея, але вона мені щось не сподобалась, і я пішов спати.
А до вас теж розумні думки приходять лише тоді, коли дурниці вже зроблені. На дворі така жара, а вона мене вивела в магазин шляпку вибирати. Дивись, який ти гарний у сумці, та я вже спрів тут. Це копець якийсь. Ну як це можна? А, ну подивіться на мене. Ото вчишся, вчишся, і вже не знаєш, кому вірити. Математичка казала вчора, що чотири плюс шість буде десять, сьогодні каже, що вже три плюс сім буде десять. Або бреше, або сама не знає. Народна мудрість, вкусивши яблуко і побачивши в ньому цілого черв'яка, не засмучуйся, адже це краще, ніж, вкусивши яблуко, побачивши в ньому половину хробака. Мій дах поїхав, а який дах не любить швидкої їзди? Ти вискочила, як жаба з очерету. Ну, подумаєш, ну взяв папка дорогу твою шампунь, ну помив мені нею жопку, і що? Тобі що, для дитини жалко? Їду додому з дачі. Так я й не найшов мишей, не поїв, не посмакував, знайшов їжачка, сказали не чіпати, бо він невкусний і колючий. Я його лише понюхав і все.
Коля, по-моему, нас засекли.
Треба дріпать!
Куда дрипать? Ты и так задрипанный.
Завдяки Т дев'ять я почав бажати друзям солодких псів, приємних слів, прим'ятих сов помийної ночі.